Привіт! У мене на столі знаходиться сьогодні продукт Loud. І нарешті я можу сказати, що це повернення продукту з історією. Так, саме з історією, тому що він перший раз вийшов ще в двадцять першому році, і тоді Loud наробив шуму. Так, це було по- по-іншому просто і не скажеш. В цьому відео я хочу, щоб ми розібралися, як змінився цей продукт, чи були внесені якісь корективи, а також за останні два місяці, які новинки представив Loud. Та перш ніж ми перейдемо до теми цього відео, я хотів би підвести підсумки з нашого останнього розіграшу колаборації Альфакер. Найсвіжіша колаборація компанії Альфакер та іспанського селебріті Майкель Делякая. Як я і обіцяв, два переможці, кожен з яких отримає по два колабораційні смаки. Перший буде вибраний рандомом, а другий – це коментар, який сподобається мені найбільше. Отже, наші переможці. Друзі, мої вітання. Для того, щоб забрати свої призи, просто напишіть мені в Директ в Інстаграмі, він зараз тут з'явиться, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією вам буде зручно забрати ваш приз. Ще раз мої вітання, ну а ми повертаємось до продукту Loud. Повернення Loud сталося на початку червня двадцять третього року. Їх досить довго не було на ринку, і тут потрібно вставити ремарочку, що виробництво знаходиться в Харкові. Фізично там було досить важко щось робити, тому, хлопці, ну ви, ви просто суперкоманда, яка не перенесла його на Західну Україну або кудись в центральну частину країни. Вони просто виробляли його в Харкові в двадцять першому році і зараз продовжують це робити. Ну ви просто сталеві. Заявлений цей продукт середньої міцності, так і говориться на упаковці. Міцність три з п'яти. Але хочу зазначити, що після повернення продукт став міцнішим. Якщо порівнювати, наприклад, по шкалі міцності, хоча вона у кожного має бути своя, я б сказав би, що це чотири з п'яти. І або на рівні, або навіть трішки міцніше, ніж продукт Unity. Я вважаю, що Loud на сьогоднішній день вважається продуктом вище середньої міцності, або навіть я б його відніс би в касту міцних. Спочатку було представлено десять класичних смаків, які були знайомі нам ще з двадцять першого року, і три нових. А на кінець липня палітра нараховує вже сімнадцять смаків. Також в найближчі дні, одразу після виходу цього відео, має вийти ще чотири нових смаки. Про них ми будемо говорити в інстаграмі. Якщо ти, до речі, не підписаний на мій аккаунт, зараз він десь тут з'явиться. Я раджу тобі це зробити, тому що Ми говоримо не тільки про новини кальянної індустрії України, Європи, Америки, взагалі світу, і також на інші різні цікаві теми. Тобто стратегія у них така, що новинки вони мають дропати кожного місяця. Це круто. Думаю, багато хто з вас бачив їх бокси, міні-бокси, назвемо їх так, які вони відправляли блогерам зі своїм новим дропом. Шкарпетки, які потрібні будуть на зимній сезон або особливо чутливим до холоду людям, які можуть їх і влітку надягати. Також мундштуки, причому я хочу звернути вашу увагу, давайте нехай це тут полежить. У мене нова стрічка, але залишився ще той самий мундштук з першого боксу, який відправляли ще до початку війни. Зараз в боксах ідуть ось такі от силіконові мундштуки, ну і, звісно ж, футболка. Вона у мене навіть не розкрита, тому що тут розмір М. Я трішки більше, але все одно. Ось, ось так от. Покажу, ось так виглядає. І, звісно ж, кружка і смаки. Так, а до чого це я взагалі? Ага. В цьому відео буде розіграш. Невеличкий бокс з продукцією та мерчем від компанії Loud. Дивись його до кінця, і всередині або в кінці ми проанонсуємо правила і за декілька тижнів виберемо переможців. Так, поїхали далі. Стилістика продукту не змінилась. Це такі ж прості, зрозумілі малюнки смаків, упаковки сто грам та сорок. стограмові упаковки, вони йдуть отакі от книжечки, а сороковки це, скоріш, більш такі класичні, до яких ми звикли ще з дванадцятого-тринадцятого року. Тут у нас рекомендації по забивкам, ознайомлюємось, я з ними дещо не згодний, трішки пізніше про це поговоримо. Ось такий от стограмовий пакет, на кожному іде наклейка, яку ми можемо перенести на судок. І я пропоную зараз зробити одну забивочку. У них ідуть колабораційні чаші до цих пір. Як і раніше це була колаба з компанією Etna, так і зараз. Мені цей крок не зовсім зрозумілий, але, як я кажу, виробнику завжди видніше. Це дві отакі от турочки в кольорах Лауда, звісно ж, зроблені з тісненням Лауду і з якістю Етни. За рахунок того, що у нас є відривна частина, все це легко вскривається. Пахне класно. І тут починаються у нас перші питання, це нарізка, тому що раніше це була досить така дрібна, зручна і, я не знаю, найбільш оптимальна нарізка. Зараз вона більш сирописта, по-перше, стала значно більшою, зустрічаються як палки, так і якісь нитки. Коротше кажучи, з нарізкою потрібно ще попрацювати. Хоча, хоча на фінальний результат це ніяк не впливає. От взагалі, як курилось добре, так і добре куриться зараз. Так, я погоджуюсь, комусь працювати з цим може бути некомфортно. До речі, ось, ось, ось такі от листочки іноді можуть вам потрапити. Але я хочу підкреслити ще раз, це ніяк не впливає на фінальний смак в чашці. Причому, що виробник сказав, що знає про проблему з нарізкою, і найближчим часом вона буде вирішена. Тому якщо вам попала до рук пачка з поганою нарізкою, не спішіть критикувати виробника, тому що я думаю, за місяць, можливо, за п'ять тижнів ця проблема вже буде вирішена. Поки догрівається наша чаша, давайте закінчимо з основною інформацією. Отже, дві фасовки – це сто грам та сорок. Роздрібна ціна за стограмову упаковку двісті дев'яносто гривень, а за сорокаграмову сто п'ятдесят. Тобто середній ціновий сегмент. Що змінилось в продукті Loud? Чув багато різних дискусій, що і технологія змінилась, і сировина змінилась, і бла-бла-бла, і аромки, і все таке інше. Що ж насправді? Перше. У нас залишився такий самий бленд із Вірджинії та Бьорлі, тільки дещо в інших пропорціях. Смаки залишились майже такі самі. Я зараз ще спробую смородину, і мені здається, що це точнісінько та смородина, яка була у двадцять першому році. Тобто аромки у нас не змінювались. Перше, що в нас змінилось і що ви помітили, це нарізка. Друге, це неправильно сказати змінена, я б сказав би адаптована, трішки адаптована технологія, тому що продукт став менше бити по горлу. В першій версії, якщо пам'ятаєте, була чрезмірна давка на горло, зараз вона зменшена, вона залишилась, але вона зменшена. Хоча, хоча третя відмінність – це міцність. Так, вона змінилась. Раніше виробник заявляє на упаковці міцність три з п'яти. Це середня міцність. І так дійсно і було спочатку, декілька років тому. Але зараз міцність стала значно вищою, як я і казав на початку цього відео, вона вища за середню або навіть ближче туди до міцних продуктів. Якщо порівнювати з українським ринком, мені здається, що Loud це або рівень Unity, або навіть трішки вище. Тобто я б сказав, що Loud це продукт, який приближується до міцних. Ось так от. І за рахунок того, що у нас тут і підвищена концентрація нікотину, чи через те, що продукт міцний, і ця давка на горло, ось цей симбіоз створює не зовсім таке приємне відчуття. Хоча також хочу відмітити, що він перестав сушити. Раніше, ще в минулому відео, яке виходило, я казав, що Loud неможливо е, курити без стакану води, тому що дика сушка була. Зараз це виправили, і це круто. Залишилась невеличка давка на горло, так вона є, але до неї привикаєш буквально через два-три покури, і я б сказав би, що це особливість лауду. Але є одне але. Виробнику вже трансльований фідбек з приводу невеличкої давки на горло, яка все ще залишилась. І зараз вони шукають, як можна з цієї ситуації вийти, для того, щоб зберегти і смак, і міцність, і прибрати цю давку. Хоча, чесно вам скажу, мені, наприклад, це не заважає.
Так, це саме той смак смородини, який був ще у двадцять першому і двадцять другому році. Чому я його так добре пам'ятаю? Тому що це остання посилка, яка прийшла до мене двадцять третього числа за день до початку повномасштабного вторгнення. Мені приїхав колабораційний кальян і продукт від компанії Loud. Смородини було двісті грам, і я, я її дуже, ду-, дуже добре запам'ятав. Тому по ароматиці майже нічого не змінилось. Причому, що хочу виділити, здебільшого у Лауда, як на мене, вдалі саме моносмаки. До речі, з приводу смаків. Зараз на екрані з'явиться палітра з усіх смаків, і також я додам ще чотири нових, які вийдуть буквально за декілька днів. Ознайомились, запам'ятали. А тепер топ п'ять смаків, з яких я раджу вам починати знайомство з продуктом Loud. Тобто мій особистий топ, я його виводив нещодавно у себе в інстаграмі, і, як виявилось, деякі з цих смаків входять у топ три з продажів. Тому не на сто відсотків, але я впевнений відсотків на дев'яносто. Якщо ти шукаєш продукт з непоганою міцністю, то ці смаки тобі дійсно сподобаються. Але разом з цим є смаки, які, як на мене, вийшли не досить вдалі. Я їх виведу ось тут. І хочу підкреслити, це не означає, що вони вам сто відсотків не сподобаються. Вони не сподобались особисто мені. Так само, до речі, як і в двадцять першому році. Це означає, що починати я вам раджу з топу, який виводив раніше. До речі, з приводу змін. Раніше Loud це був дуже жаролюбивий, саме жаролюбивий продукт, який потрібно було гріти на чотирьох вугольках, а потім курити на трьох. І про це я говорив у своєму минулому відео. Та зараз продукт адаптували і зробили його менш жаролюбивим. Три класичних двадцять п'ятих вугілля, я користуюся двадцять п'ятим Том Кокос. Продукт любить максимально рівномірний і плавний жар, тому забиваємо з відступом бажано. Ставимо три двадцять п'ятих вугілля, прогріваємо п'ять-шість хвилин і на трьох, і продовжуємо наш сеанс куріння. Також я раджу використовувати холодний регулятор жару для того, щоб прогрів був максимально плавний. Всі історії з перегрівом, з забивками в дотик мені не сподобались. Давати підвищений жар або ж забивати в жирний дотик я не раджу, тому що тоді ми не відчуємо того комфортного куріння, яке заклав сам виробник. Звісно ж, я не можу сказати, що Loud – це найкращий продукт на українському кальянному ринку. Це тютюн, у якого є як свої переваги, так і свої недоліки, над якими виробник зараз активно працює. Але якщо коротко, то він вартий твоєї уваги. Ну і досить важлива інформація, яка стосується проекту Sweet Smoke та продукту Loud. Ми почали співпрацю. Ви це могли помітити по моїй інстаграм-сторінці, так як там з'явилося досить багато постів та історій про цей продукт. Я буду транслювати вам новини від цього виробника, а також буду транслювати ваш фідбек, тому ви можете мені сміливо писати всі ваші побажання, плюси, мінуси, які смаки ви хотіли б бачити, а я буду передавати це виробнику. Хочу одразу сказати, що ніяких колаборацій поки що не планується. На цей рік у Loud заплановано досить багато різних активностей. Це і постійний дроп нових смаків, і декілька інших, про які я буду розповідати у своєму інстаграмі, а також на Ютубі. Що ж, друзі, це в принципі все. Якщо ти шукаєш гарний продукт досить непоганої міцності, з непоганою смакопередачею, то, звісно, я можу тобі його порадити. І раджу, звісно ж, починати з сорокаграмових упаковок, тому що за одні й ті самі кошти ти можеш, наприклад, не три смаки взяти стограмових, а шість сорокаграмових і познайомитись з більшим, з більшою кількістю різних смаків. Посилання, де можна придбати цей продукт, а також мій персональний промокод на знижку, я залишу у описі до цього відео. Ну і як я обіцяв вам, розіграш. Невеличкий презентаційний бокс з мерчем та продукцією від Loud. У нас є один такий бокс і буде один переможець. Все, що тобі необхідно зробити для того, щоб прийняти участь, це підписатись на канал, поставити лайк під цим відео, залишити будь-який текстовий коментар та підписатись на дві інстаграм-сторінки. Це моя інстаграм-сторінка та інстаграм-сторінка виробника продукту Loud. І вже за один-два тижні я рандомно виберу переможця, який і отримає цей презентаційний бокс. На цьому, в принципі, все, друзі. Я хочу привітати Loud з поверненням на український кальянний ринок, так як шлях в останні півтори року був досить складним, і хочу побажати їм підкорення нових вершин. Фундамент вже закладений, і знаючи наперед ті активності, які підготувала для вас команда Loud, я впевнений, що вони досягнуть досить непоганих результатів на ринку України та, можливо, за його межами, але про це трішки пізніше. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав, будь ласка, свій лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube. Не забудь підписатись на канал та вдар у дзвін, щоб не пропускати нові відео, які виходять кожного тижня. Ну а з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і поки я готую для вас новий відеоматеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!